Кажуть, мова неважлива.
Кажуть, що не в тім біда.
Кажуть, небо жовте.
Поле синє.
Правда ж?
Не в тім біда.
Коли це ми так всі змінились, своє не хочем берегти. На мові рідній солов'їній говорити всі,
Коли почнем?
Чи будем далі вірити у казку і в те, що жовте поле колосисте має синій цвіт,
Чи те, що в небі сині,
хмари жовті, а не блакитних кольорів? Почни з себе, своїх вчинків, їх слів.
Скажи, що небо синє, немає інакших кольорів, а мова лиш одна єдина, вона твоя, цінуй її.
поле жовте,